Е, значить, Христос був пророком, одним із таких, як інші були.
От, так, оце, е, значить, я відповім і прямо відповім.
Ви так не відповіли прямо.
Ага. Більшість із тих, ось і недавно у Празі так само мене запитували, більшість із тих людей, які виховані на пізній культурі, вони е, мають концепції книжні. І, зокрема, е, е, книжні мають концепції індійці на основі Махабхарати, Упанішади, Крішнаїтизму. Так само і християни, які виховані з маличку на релігійній концепції християнства, вони і свої запитання задають. Добрий день, Данилка. До нас гості, високі гості, зокрема пан Сергій із Полтави, а пан Микола аж із Вашингтона від Володимира Григоровича Іванченка. Вони й запитання дають на основі своїх е, знань. Через те більшість із цих запитань починається, як, скажімо, у Карла Марла починалося все із грецької культури, не знаючи інківської, майськівської, сапотека, ацтека, індонезійської давньої культури, а ще давніша культура за індонезійську і за китайську – океанійська культура. Ще давніша. Так ми океанійської культури не починаємо. Там є такі камені, яких не розбило ніяке горотворення, ніщо. Отак вони сферами зроблені, і там є знаки з того боку і з того боку. Океанійська культура залишила нам мільйони років. Як, скажімо, відомо уже зараз, що людина <clears throat> за ліки два з половиною мільйони років, да? Люсі черепу три мільйони років, син, да? І, і Кенія, відкриття. А зараз вже, ймовірно, чотири з половиною роки мільйонів років. То за чотири з половиною мільйони років, ну, приблизно чотири з половиною, чотири мільйони е, е, релігій було. Люди витворювали.
Угу.
Ну, одна із них, ось писана релігія, писана релігія, християнство зветься. Ну, воно так не зветься. Це назвали вже його пізніше і назвали у нас ство добавили. А воно було як звалося? Грецька віра.
Грецька віра. Ну, не це головніше, грецькими руками поширилася. Головніше те, що це писана релігія. А є ще ось одна писана релігія – рунвіра Лева Силенка з Америки. Це штучне утворення, це кабінетний витвір. Релігії можуть створюватися і писаним шляхом, але впродовж буквально тисячоліть. А віра в іра постає, а не створюється. На основі буття людських масивів, не будемо казати суспільств, на основі буття людських культур, зокрема такої навколо середземноморна культура, упродовж сотень тисяч років, а може й мільйону. Таким чином, е- говорячи про, на ваше запитання, відповідаючи про м, пророка одної із молодих писаних релігій, а саме грецької віри, як вона спочатку назвалася, а потім оформилася в середньовіччя як християнство.
Спочатку була іудейська, потім вона моди...
Так? О ні! О ні!
Ні?
О ні! То вона пришита так само е, цими волячими жилами, пришита до Біблії нова е, е, релігія, а саме вість від Христа про народження, навчання немає, пророцтво, діяння, смерть і воскресіння Христа. Ось що таке Євангеліє. Про що вість? Вість про Христа. Вість від Христа. Так?
Угу.
Про Христа і від Христа. А подивіться Євангелії, вони всі насичені цитатами із історії е, прийшлого іудейського е, племені. Так то ж цитати, то ж вступ. Подивіться, як ми писали книги за утилітарного режиму. Спочатку треба було сказати о великой октябрьском значении, мировом значении всемирной истории Великой Октябрьской революции. Потом надо было сказать о значении материализма, марксизма, ленинизма и о вожде пролетариата Ленине. Потом треба було сказати про е, будівництво на одной шестой е, і потім про те, що просувається до сіяючих вершин комунізму. А тоді переходить, як і в всякій ранішій книзі, треба було розказати об історії царей. Так і тут чотирнадцять колін Ізраїлевих спочатку викладається, які ніякого відношення, пришиті бичачими жилами до діянь Христа. Спочатку викладаються чотирнадцять колін Ізраїлевих. А потім уже буде вість, а потім буде саме народження і так далі. Це все на мислячого у писаних концепціях, доктринах, ідеологіях на мислячу людину дуже видно ця редакція і ця е, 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 скомпонованість концепції. Ви подивіться в Дарвіна, спочатку не було скомпонованої концепції. Спочатку були окремі повідомлення, а потім він скомпонував уже, і концепція стала чим? Мертвою, сухою. Через те, що тільки живе життя. Як Гьоте говорив, що учення мертве та вічно живе дерево життя. Так? Таким чином, відповідаючи на ваше запитання дуже прямо, це є писана релігія. Писана релігія і е, витворено е, писаного пророка цієї концепції, цієї релігійної ідеології. І якщо ми побачимо у всьому доктрину, концепцію, ідеологію, нам буде простіше все видно. А потім вчитаємося в тексти і побачимо, де після якого тексту що добавлено, що дописано, причому не одним, а десятками років.
Ні, все це зрозуміло. Але він приніс е, свої заповіти теж, ідею е, і концепцію.
І знову, знову починаємо від, так, знову починаємо від, да, ви знову починаєте від Заратустри. У мене була дочка, яка говорила, що Кришна давним-давно приніс, шість тисяч років тому, приніс, значить, нові концепції, нове вчення. Ще раніше Глоба Давидов із школами астрології, і до нас докотилася ця хвиля в Полтаву з Петербургу. Значить, що Заратустра